Чи знаєте ви, які надзвичайні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? восьме серпня. восьмого серпня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року японські війська увійшли до Пекіна, завершивши одну з перших масштабних операцій Другої японсько-китайської війни. Місто, яке було не тільки політичним та культурним центром Північного Китаю, а й символом національної ідентичності, опинилося під контролем Японії. Вторгнення стало наслідком інциденту на мосту Марко Поло, що стався місяцем раніше. Цей епізод спровокував повномасштабне зіткнення між двома державами, хоча формального оголошення війни не було. Японська армія діяла швидко та агресивно. Після коротких, але інтенсивних боїв китайські війська були змушені відступити. Для жителів Пекіну почалася нова реальність. Окупаційна влада, постійна загроза насилля, жорстка цензура та репресії. Однак саме ці події згуртували китайців у боротьбі за свою незалежність та майбутнє. Попри страх і біль, народ не зламався. восьмого серпня тисяча дев'ятсот сорок першого року небо над Берліном несподівано розітнула повітряна тривога. Саме в цей день радянська авіація вперше завдала удару по столиці нацистської Німеччини. П'ять важких бомбардувальників Д Б три піднялись у небо з аеродромів на естонських островах Хіума і Саарема. Мета була амбітною – продемонструвати, що Берлін досяжний для радянських льотчиків навіть у найскладніших умовах. Втім, шлях був надзвичайно складним. Дальній переліт через Балтійське море, ворожа протиповітряна оборона, нічна навігація та погана погода. До цілі дістався лише один літак. Саме він скинув бомби на німецьку столицю, шокувавши берлінців та саму верхівку Третього рейху. Радянська пропаганда одразу подала це як символічний реванш за німецькі нальоти на радянські міста та як доказ бойового духу. Після цього нальоту було ще дев'ять подібних операцій. Вони не завдавали великої матеріальної шкоди, але мали сильний психологічний ефект. Для нацистського керівництва сам факт прориву до столиці був принизливим. Ну, щоправда, з втратою Естонії як плацдарму ці рейди припинилися. А як ви вважаєте, чи варта була оця авантюра таких ризиків для льотчиків та командування? Поділіться з думками в коментарях, а також поставте цьому відео вподобайку та підпишіться на День в історії.